Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назарій Яремчук в Смерічці.
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
Наш...
Радянська влада, ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. І тому їх просто ті самі рок-групи почали називати вокально-інструментальні ансамблі ВІА.
В одну мить вони стали популярними на весь Радянський Союз.
У нас є одна мета – ми повинні перемогти Москві.
Червону руту не шукай вечорами.
Такого роду хлопці були небезпечні.
Сьогодні він грає джаз, а завтра родину продасть.
Вони поступово почали здуватися.
Він йшов своїм шляхом.
І в кінцевому результаті виникла зірка Яремчука.
Там, де зустрів тебе, там шумить.
Назарій не артист. Він велич.
Його любили жінки.
Можливо, причина вашого приїзду – я.
Ми попали в поїздку в Лаос, ми попали в Індію.
Америка від Нью-Йорка до Майамі.
Сьогодні середа. Ти згідна вийти за мене заміж в суботу?
Треба, щоб Назарій Яремчук і Смерічка поїхали в Афганістан.
А далі починається насправді крутяк.
Ми були відчайдухами і були веселими.
Ну, ми не святі, явно не святі.
Ми мріяли.
Це сила українського духу.
Це історія про зелені Карпати.
Це історія про пісню.
Історія України Назарій Яремчук.